Доброго дня! Вас вітає гурток "Світ моди". Я керівник гуртка Сокур Лілія Миколаївна. Ми працюємо за програмою моделювання іграшок сувенірів. Сьогодні тема нашого заняття – виготовлення вузлової ляльки. Починаємо. Частина перша.
Нам потрібні два кола. Одне трішки більше, друге менше. Це буде спідничка. Можна брати і одну спідничку, можна і три, і чотири, і п'ять, скільки, в принципі, хто забажає.
Від фантазії залежить.
Так, від фантазії. Я завжди беру дві. Отже, шукаємо серединку. Так, приблизно. Тут. І нам потрібен шматочок синтепону. Може бути вата або крупа. Так. Ставимо посерединці і робимо, як діти кажуть, це привид. Робимо такого невеличкого привида. Ось. Від того, скільки ми даємо синтепону, стільки в нас виходить і величина голови. І ниточкою потім зав'язуємо. Ось, у нас виходить ось така голова і нижня спідничка. Тепер беремо іншу спідницю і таким самим методом, але вже без синтепону. Накладаємо. Приблизно шукаємо серединку. В 3 роки дівчинка мала зробити свою першу ляльку-мотанку, і тоді їй дозволяли вдівати платічко.
Це українська така традиція.
Так, це була українська традиція. У нас є готова заготовка. І зараз ми будемо робити ось ручки і голову. Таким чином складаємо тканину пополам, відкриваємо її, дивимося, де в нас є серединка, і згортуємо до серединки кінчики. І ще один раз пополам. Ось. Тепер такий невеличка така річ, замотуємо кінчики. Для початку просто замотуємо, нам не потрібно їх якось дуже акуратно і гарно, щоб просто трималися ручки. Так. Ось. І потрібно серединку відкрити. Тобто відкрити і надіти на ляльку. Але перед тим обов'язково я раджу дітям обрати, де буде перед, а де зад. Там, де в нас гарненькі складочки, там ми вибираємо завжди, де буде перед ляльки. Ось тут, наприклад. Ось так ставимо і надіваємо. Ручки вниз і робимо чисте личко. Всі складочки стараємося назад.
І ниточкою знову вже замотуємо. Багато діти питають часто, чи можна намалювати очі. Ляльці-мотанці, ні одній ляльці-мотанці не можна малювати очі, ні в якому разі. Є така як традиція, поговірка, що лялька, вона ж не звичайна просто іграшка, вона як оберіг, що може забрати через очі душу. Тому не раджу робити такого. В деяких ляльках ця сама лялька називається лялька-дзвіночок. Є різні види ляльок-мотанок. Є більш дорослі, вони і вищі. Оце як дитинка виходить. Там роблять на голові хрест із ниток, різнокольоровий. Ви, мабуть, бачили десь в сувенірних магазинах. Тобто це є теж традиція і є своя символіка. Горизонтальна лінія означає землю, а вертикальна означає небо. Тобто це є перетин землі і неба. Але назва лялька-мотанка-дзвіночок іде від того, що в неї спідничка формою як дзвоник іде. Ось так. Так.
Отже, ви вислухали завдання, і зараз ми приступаємо до роботи.